Так. Так. Дивимося. Починаємо свою грибалку. Зараз що там? Що там, Женя? А ну чекай. А ну чекай. Тут треба дивитися. О, Женя знайшов грибочка. О.
Ой, да так, вон дальше еще.
О, такий грибочок у нас.
Еще, еще.
Давай зривай.
Слева. Под ногами.
Опа, під ногами.
Воно.
О, дивися під ногами. Цей щось якийсь він. Хтось його копнув чи що? Цей. Хтось його збив. Так. Вот. Що у нас є? Грибочок один. Тут другий. Так, де?
А я й не побачив.
Так, ну що, більше нема.